Добрий день, малі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал, тепер ми з вами закріпимо його практично. Додаємо, віднімаємо на основі складу чисел другого десятка. Тобто зараз ми з вами будемо додавати 10 там, і ще перше знайди значення сум за схемою. Наприклад, 10 плюс 7. Що ми робимо? 1 десяток переносимо, 0 плюс 7 – 7, і буде 17. 10 плюс 2, 1 десяток перенесли, 0 плюс 2 – 2, і буде яке у нас число? 12. 10 плюс 6, 1 десяток перенесли, 0 плюс 6 – 6, і буде 16. 1 перенесли, 0 плюс 8 – 8, і разом 18. 1 перенесли, 0 плюс 3 – 3, і разом 13. 1 ми перенесли, 0 плюс 4 – 4, і разом 14. 1 перенесли, 0 плюс 1 – 1, і разом 11. 1 перенесли, 0 плюс 2 – 2, і буде 12. 1 перенесли, 0 плюс 5 – 5, і разом 15. Отже, які в нас з вами числа вийшли? 17, 12, 16, 18, 13, 14, 11, 12, 15. Так, тепер йдемо до другого завдання. Знайди значення різниць за схемами. Тобто тут ми будемо вже віднімати з вами. 38 відняти 30, 3 відняти 3, 0, але перше не пишеться. 8 відняти 0 буде 8. 47 відняти 7. Бачимо, у нас тут десятки не чіпаються, отже ми їх переносимо. 7 відняти 7 буде 0. Отже, 47 відняти 7 буде 40. 83 відняти 80. 8 відняли 8 – 0. Перше 0 не пишеться. 3 відняти 0 буде 3. І записали. 71 відняти 70. 7 відняти 7 – 0. Перше не пишеться. 1 відняти 0 буде 1. 56 відняти 50. 5 відняти 5 – 0. 6 відняти 0 – 6. 64 відняти 4. 6 перенесли, 4 відняти 4 буде 0. Отже, буде 60. 96 відняти 90. 9 відняти 9 – 0. 6 відняти 0 буде 6. 43 відняти 3. 4 перенесли, а 3 відняти 3 буде 0. 25 відняти 20. 2 відняли 2. 0 перший не пишеться. 5 відняти 0 буде 5. Так, отже, що в нас з вами вийшло? 8, 40, 3, 1, 6, 60, 6, 45.
Так, тепер, будь ласка, візьміть два кольори – зелений і жовтий. Найбільше на кожній мотузці ми будемо жовтим, а найменше зеленим. Давайте поки взяли ми тільки жовтим і працюємо найбільшим. Ось перший 87, 86, 89, 88. Де найбільше? Ось 89. Зафарбували його жовтим. Далі друга мотузочка. 57, 51, 55, 58. Де найбільше? 58. Зафарбували жовтим. Тут яке у нас найбільше число? 45. Зафарбували. На цій мотузочці яке найбільше? 79. Зафарбували. Тепер взяли зелений колір і найменше на кожній мотузці зафарбували. Тут найменше 86 зафарбували. Тут 51 зафарбували. Тут 41 і на останній четвертій 71. Отже, наше з вами завдання виглядає ось так. Перевірте, щоб у вас були правильні мотузочки. Так, ідемо з вами далі. Виконай арифметичні дії з іменованим числом. Будь ласка, не поспішайте, тому що тут ми будемо з вами переводити 8 дециметрів. В одному дециметрі на скільки сантиметрів? 10. Якщо це 8, отже, це в нас 80. 80 відняти 30 буде 50 сантиметрів. 70 сантиметрів відняти 5 дециметрів. Ми можемо перевести 5 в 20, о, 5 в 50 сантиметрів, 70 відняти 50 буде 20 сантиметрів. 5 дециметрів плюс 4. 5 дециметрів це у нас 50, і плюс 4 це у нас 54 сантиметри. А 6 дециметрів це в нас 60, і плюс 30 90. Так, і разом перевіряємо 50 сантиметрів, 20 сантиметрів, 54 сантиметри і 90. Так, і отакі завдання у вас будуть в 3000 завдань, другий та третій стовпчик ви виконаєте самостійно. Дякую вам за урок, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!